Всем хайосик, с вами Росик, и мы сегодня играем на сервері Hunger Games з моїм другом Ендер Кайсером.
Всім привіт! З вами Ендер Кайсер.
Так, і ми граємо голодні ігри. Ссылка на цей сервер буде в описанні. Так. А от, Ендер Кайсер знімав сам Bedwars. Без мене.
Так. То вчора було вночі, ну так, ввечері, десь так.
Десь 11 десят.
Так.
Ой, все вже.
Так. На центр.
4, так. 3, 1, побіг.
Бігли, бігли.
Так, зразу алмазний.
Я захватив сундук.
Алмаз.
Що? Один алмаз?
Так. Так, зразу нямка.
Все. Так, ти де?
Пішли.
Пішли.
Стрибай.
О, а.
Знайшов ще один сундук, нямка.
Що там?
Що нямка?
А в мене почти так все. У мене тільки сапогів нема.
Ого. А сапоги отут є.
Де? А, золоті? А в тебе є сапоги?
Я думаю, ні.
Тебе валять. Тікай.
Чекай. У мене нема меча.
Та бийся хоч чим-небудь.
Та рукою навіть. Спасай мене, будь ласка. В тебе меч желізний.
Добре. Фух. Так, добре, я тебе швидко наверх.
Так, я. Ні, наверх, ні, сюди. Так.
Дай, війди, війди.
Я поїм і стану на шию.
Ой, точно, я ж забув, мені треба їжу взяти.
Блін, там на горі купа людей, ходи за мною. Біжуть, біжуть, біжуть.
Жуть. Так я їх валю.
На, на. Ай.
Ой, пробач, пробач.
Там з алмазним сокирою з алмазною.
То віп, напевно. Я його валю, валю, валю. Просто валю.
Поможе трошки рукою.
Валю, валю. Все, завалив. Ай, ай, ти мене заб.
То не я. Добре.
Так, щось нам не вдалось.
Не повезло.
Так.
Так.
Так, де там?
О, я тебе бачу.
А, я тебе теж.
Так, ти де?
Я тут.
А ти вже побіг?
Так. Якийсь є join, join, join.
Добре. Є join, тільки ми не можемо поки що зайти.
Можем, я вже зайшов.
Ти зайшов?
Так.
Блін, а на який, нижній чи верхній?
Та, вот той.
А, бо я тебе бачу. Так, на центр і за мною.
Де? О, ми близькі. Супер.
Так, скільки там?
О, deathmatch там на горі.
Там карта для deathmatch.
Так.
Минулої серії виграв я. Тепер в цій серії може виграти Ендеркай.
Так. Ми, напевно, перемотаємо це відео, щоб було швидко трошки.
Угу.
Так. Ми перемотали відео.
І вернулись.
Так.
Лишилось півхвилини
Так.
до начала. Ігроків дуже багато.
Так, ми вже сусіди.
Ха.
А який я? Я Диванка, а чого те густ 1830?
То таке буває.
Та переміняй собі нік.
А
Я просто поміняв нік Диванкан, бо я не можу заходити на сервер Hunger Games.
Що?
Вже валю, валю, валю.
Майн сундук. О, так, нямка.
Нямка, є штани?
Є. Ні, нема.
Я візьму.
Давай, біжи за мною.
Вже біжу.
Давай, тут, тут. Давай, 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 вперед, вперед.
Ти де?
Я за тебе.
А.
Сюда, сюда.
Ой, то.
Да куда? Пацан.
Пішли.
За мной, да куда?
Пішли. Я тепер.
Добре, я за тобою біжу.
Добре, біжи за мною.
Все, invisible.
Я валю якогось там зажигалку.
Добре, я його зараз мчу.
Підпалю.
Давай, ти справа, я зліва.
Давай, а я шукаю. Я шукаю сундук.
Та наш ти сундук?
Набери, йди сюди, до мене штани.
Та нащо мені ті штани? Чекай, там до тебе біжить пацан.
Та йди. Мене він все завалив. Так, ми, напевно, перемотаємо це відео.
Угу.
Знов.
Ми вернулись.
Так, і ми вже перемотали це відео.
Вау. Прям, по-моєму, мені. Ладно.
І,
О, 30 секунд.
і Росік біля мене, ну, через дві людини.
Добре. І я бачу трьох віпів.
Трьох віперів.
Більше, ніж трьох. Чотирьох.
Так. Тепер ти будеш вести.
Угу. То офігенна карта. Я її бажаю.
Так, 4, 3, 2, 1. Пігнали.
Так, нямка, нямка, нямка.
Так я весь, я весь сундук захватив.
Нямка. Там.
Нямка, нямка. Ай-ой. Там було.
Ей, ти куди?
Так, ти куди?
А, давай, за мною.
Куди тут? Ага, бачу. Сапоги дати?
Ну, так. Так, мені ще.
Так я швидко Давай тобі сапоги дам.
М?
Та давай.
Ходи, ходи, ходи. Там я бачу пацана, щоб завалити. Так, зараз гляну. Тут пацан лишив меч в сундук.
Та? Який дай мені.
Так, дерев'яний.
Давай мені.
Я пішов прийти.
Так, давай собі ще, напевно, штани візьму.
Так.
Штани. Так.
Пацан!
Де?
Ззаді тебе. Я зараз його- Опана! Що, думав, я тебе не побачу, так?
Тікай.
Угу. А як ж? Мгм.
А.
Він думав, я його не побачу.
Хм.
Дурак. Так, там є якийсь меч для мене?
Ну.
Ні, нема.
Так. О, я знайшов один сундук.
Та його там, напевно, золотонули.
Та ні, він десь тут. Отут. Хто відкрив двері?
Ні. Два.
Як?
Ага.
Ні.
Тут є.
Що там ще є?
Там морква і то.
А.
Так.
О, шлем! Чого ти не казав, що там шлем є? У мене ж нема.
Так, стоп, я бачу пацана.
Якого?
Такого нормального. В желізній бронці. Ходи, поможеш мені його завалити.
Ага. Вже валю.
Давай, давай, давай.
Валю, валю.
А!
Відходь!
Ну.
Так. Нічого, я помщуся за тебе.
Я завалив?
Зараз, ще ні.
Я дурно нарвався, там він був повністю в броні.
Завалив. Я можу зробити алмазний меч.
Та не треба.
Так. Шлем желізний. Так, я повністю желізний. Блін, шкода, що я не можу взяти цей алмаз.
А чо?
О, ні, ще не взяв.
У мене один алмаз був.
Алмаз.
У мене один був.
Я взяв, напевно. Ой-ой-ой, давай. Чого я не візьму ті алмази? Вони постійно втікають від мене. І я твій теж алмаз не взяв. Так. Ну, заходиш чи?
Як? Що так?
Ні.
То як я можу зайти?
Ну, ми, напевно, без Роська будемо трохи грати.
Мгм.
Так. Так. І о, знайшов сундук якийсь, але мені не треба сундука. Я вже і так повністю желізний. Тут вже обшарились, значить. Так, ми вже, напевне, будемо прощатися. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо це відео набере 15 лайків, то зразу випускаю нове відео з моїм другом Росіком Hunger Games. Всім bye-bye, з вами був Ендер Кайсер.
І Росік.